Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Вітаю вас на кухні у пані Наталі. Сьогодні, друзі, ми будемо готувати найстарішу українську страву мамалигу. Для приготування мамалиги нам необхідні кукурудзяна крупа, дрібно порізана цибуля та сало, а ще сіль. Для того, щоб приготувати мамалигу, нам треба в кастрюлі закип'ятити воду. Так, малята, вода у нас закипіла, будемо потихеньку додавати в кастрюлю крупу. Не забуваємо про те, що треба помішувати постійно воду. В народі кажуть, що треба провести лопаткою або ложкою по кастрюлі аж дев'яносто разів, і тоді мамалига буде в нас готова. А взагалі мамалигу готували в західних регіонах нашої країни, тому що там природні умови не сприяли вирощуванню пшениці, а кукурудза була доступна. І ще мамалигу називають заварним хлібом. Ось так. Ну ось наша каша кипить, тепер можна додати солі за смаком. Треба її постійно помішувати. Ну ось, малята, наша каша загустіла. Саме час знімати її з плити. Зараз я її накрию кришкою. Ось так. Виключаємо піч і відставляємо кастрюлю з кашею охолоджатися. А тепер, малята, ми будемо готувати шкварки. На розігріту сковороду ми висипаємо шматочки сала і добре їх розмішуємо.
Малята, мамалигу можна вживати як самостійну їжу на сніданок, обід чи вечерю, а також її подають як гарнір до овочевих і м'ясних страв. Вже підсмажилося, і саме час додати подрібнену цибулю. Сало і цибулю добре треба перемішати і продовжувати смажити. Малята, мамалигу можна вживати не тільки зі шкварками, а також зі сметаною, з сиром, навіть даже з медом. Малята, погляньте, шкварки в нас вже готові. Можна їх відставляти і будемо накривати на стіл. Я, малята, викладаю шкварки у маленьку мисочку. Бачите, які вони золотисті, смачні. Ну от, малята, настав час накладати нашу мамалигу у тарілку. Нагадую, що мамалигу можна їсти як гарячою, так і холодною. Кому як сподобається. Останній крок в приготуванні: ми додаємо шкварки у мамалигу. Ось так. За смаком. Малята, погляньте, яка в нас вийшла мамалига. Смачна, поживна, жовта, яскрава. Раджу всім приготувати цю страву. Смакуйте по-українськи, готуйте по-українськи. Бажаю всім смачного! І до нових зустрічей на кухні у пані Наталі.